Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно цікаву і дуже смачну страву фарширована щука. Щуку ми повинні почистити від луски, моркву та два яйця відварити до готовності. Від закипання до готовності яйця будуть варитись 8 хвилин. Луску щуки ми почистили. Обов'язково залишаємо плавці. Також нам необхідно видалити з голови зябра і зняти шкіру як панчоху з ноги. При цьому ми повинні надрізати хребет коло голови, але при цьому голова повинна залишатися суцільною на шкірі. Щука хижа риба, і ми не знаємо, що може міститися у її шлунку. В районі плавців ми робимо підрізання, щоб не пошкодити нашу шкіру у риби. І далі ми знімаємо. Ви бачите, ми зняли шкіру і у хвостовій частині просто відрізаємо, де доходячи до кінця, відрізаємо хребет. Вздовж цього хребта є м'ясо, яке нам необхідно відділити для того, щоб пропустити через м'ясорубку, а також вздовж шкіри ми також знімаємо м'ясо. Дуже зручно працювати виделкою в районі ребер, тоді прекрасно можна відділяти м'ясо. Ми повністю зняли м'ясо із щуки, і ось яка панчоха у нас утворилася, яку ми будемо заповнювати фаршем. Фарш – це м'ясо щуки, булочка замочена у молоці, бюджетний варіант можна у воді. Обов'язково додаємо сало. Чому ми додаємо шматочок сала? Тому що риба щука – це річкова, і щоб прибрати запах жабуріння. І обов'язково, чому варені яйця? Варені яйця нададуть смаку креветок. Наш фарш готовий. Ми додаємо обов'язково одне сире яйце, сіль, вимішуємо і будемо начиняти нашу щуку.
Щука буде запікатись у духовій шафі, і для цього попередньо ми її розжарюємо до температури 180 градусів. Наша риба начинена. Змащуємо листочок рослинною олією і перекладаємо рибу для запікання. Нашу щуку ми викладаємо таким чином на листочок, щоб потім було зручно для подачі. Для того, щоб шкіра риби не потріскалася при випіканні, ми робимо 10-20 таких проколів голкою. Коли готується щука, то голова обов'язково буде належати господарю. І обов'язково для господаря, для удачі та достатку в родині обов'язково вставляється монетка. Для того, щоб щука набула яскравої запеченої скоринки, ми змащуємо її сметаною. Відправляємо нашу щуку до духової шафи 180 градусів 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, і ми дістаємо щуку із духової шафи. Щука охолоне, і ми її будемо декорувати. Як вам фарширована щука? Це не тільки красиво, повірте, це ще і дуже смачно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!